Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу, щоб ми разом розважили над Євангелієм, яке читатиметься в неділю завтра по наших церквах. Неділя співпадає рівно ж із початком осені, це є початок церковного нового року, також починається шкільний навчальний рік. І Євангеліє, яке будеться читати завтра по церквах в неділю, є взяте з розповіді Євангелиста Матея, глава сімнадцята, стишки з двадцять четвертого по двадцять сьомий, і продовжується в главі вісімнадцятій, стишки з першого по четвертий. Дозвольте, що я найперше зачитаю. <clears throat> Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі дедрахми до Петра і питають: чи заплатить ваш учитель дедрахму? Так, каже. І як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок? Із своїх синів чи з чужих? А коли відповів з чужих, Ісус сказав до нього: отож, сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, і візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий їй рота, там знайдеш ти статир. Візьми його і дай їм за мене і за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовлять: хто найбільший у небеснім царстві? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете як діти, не увійдете у Царство Небесне. Хто отже стане малим, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Отож, щоб це Євангеліє зрозуміти, треба собі уяснити кілька моментів. Подія, яку описує євангелист Матей, відбувається у містечку, що зветься Капернаум. Воно дуже часто згадується на сторінках Нового Завіту. Це є містечко, де проживали рибаки і проживали митники, оскільки воно знаходилося на перехресті кількох держав. Митники там тому знаходилися, що вони відповідно брали мито, податок з тих, що приїжджали, і з того жило місто, і з того жила, з того жила держава.
І в Капернаумі рівно ж проживали рибаки. Капернаум – це було улюблене місто, де Христос проводив найбільше часу, проповідуючи Євангеліє про Царство Боже. Як ми знаємо, там знаходилася хата тещі святого Петра. Саме до сих пір там знаходиться храм, який збудований на правдоподібній хаті тещі святого Петра. Хати рибаків мали такий скромний вигляд, вони були такими круглими, мали також навколо сіні, де зберігали різні речі, а коли хтось приходив, то там могли переночувати. Така своєрідна юрта азійська. <clears throat> І Христос там перебував. І от коли вони перебували там, до Христа приходили різні люди, Він їх оздоровляв, пригадуєте, там Він оздоровив і паралітика, якого принесли його друзі і спустили перед Христом через дахівку, яку розібрали. Там рівно ж оздоровив Христос тещу Петра і інших, і там багато людей товпилося. Відповідно, люди, які приходили до Ісуса, приносили як вдячність свої різні дари. Серед тих дарів була, були і ті, які приносили гроші, і, відповідно, серед грона апостолів був один, звався він Юда, який носив скарбоню, до якої люди вкидали те, що вони приносили. І коли вони були у Капернаумі, де було багато народу, то, відповідно, люди приносили багато, і податківці бачили це, що вони збирають кошти. І тому підійшли до Петра легонько, запитуючи, чи Христос буде платити податок. Чи Христос буде платити податок? Податок у формі дидрахми. Дидрахма – то така була срібна монета. І Петро сказав, що так, і пішов до Христа, і тоді Христос, випереджуючи його, каже: Петре, як ти вважаєш, з кого беруть царі податок, з своїх чи з чужих? І Петро відповідає: з чужих. А Христос йому каже: але щоб вони не мали нам це за зле, тобто, що ми не заплатимо податок, каже, піди до озера. Капернаум знаходилося на березі Галилейського моря чи озера. Каже, закинь вудку Злапаєш рибу і в її е, відкрий рот, і там знайдеш статир. Статир – це була золота монета, яка перевищувала драхму. І каже, заплати за себе і за мене. Тобто Христос заплатив податок за Петра і за себе. І той так, відповідно, зробив. До сих пір, до речі, на березі Галилейського моря є кілька ресторанів, в яких возять туристів чи паломників на так звану рибу Святого Петра. Там цікаві, скажімо, такі екскурсоводи кажуть, що оскільки Петро виймав ту рибу своїми пальцями, то відпечатки пальців збереглися і на цілій родині тих риб, то її називають рибою Святого Петра. І та риба дійсно має таку властивість, що вона все хапає, що блистить. От. Ну і тому Христос відсилає апостола Петра, щоб ту рибу злапав. І далі Христос переходить до, те, до теми, хто найбільше в Царстві Небесному. Але я би хотів звернути увагу на тему податку, яка є дуже важливою для існування будь-якої структури держави тощо. Почнімо навіть від родини. Для того, щоб родина добре функціонувала, потрібно, щоб у ту родину кожен вносив свою лепту. Дарма, коли люди одружуються, то одне з питань, яке вони повинні собі полагодити, це є розпоряджання з касою. Тому що, коли є довіра грошова між людьми, то це є вираз довіри, яка існує взагалі між людьми. Зауважте, що у світі фінансовому існують таємниці фінансові. Чому? Тому що це є, немов би, найскритніша сторона життя людини. І держава також функціонує з податків. Очевидно, що протягом історії були різні форми тих податкових систем в різних державах, інституціях, але вони існують. І ті податки, якщо вони справедливо розділяються, вони поділяються на різні сфери забезпечення суспільного життя.
І тому, відповідно, податки розділяються щодо заробітків людини, які вона дістає, щодо витрат тощо. Якщо так говорити, то той, хто платить податок, є людиною, яка бере участь у житті суспільства, житті держави. Однак великою проблемою не тільки нашого суспільства, але й взагалі протягом історії було те, що на тій податковій системі завжди наживалися ті, які її очолювали. Чому? Ну, бо бажання мати чим побільше зиск тощо штовхали людей користатись тої податкової системи, іншими словами, красти спільне добро. Подивіться, дорогі, на нашу Україну, яка зараз переживає війну. Вона має надзвичайні багатства. Першим найбільшим багатством кожного народу – це є люди. Другим багатством – це є земля і її ресурси. А третє – це вже використання людьми оцих ресурсів і власних ресурсів. І тому найважливішим є дбати про оці людей, які є на землі, і формувати в них відчуття відповідальності. Наш народ вже довші роки, особливо протягом незалежності, бореться з корупцією. І ту корупцію в великих розмірах. Я колись думав, що в час війни це явище згине. Але, на превеликий жаль, інформації, які напливають нам з журналістського середовища і не тільки, показують, що корупція, вона ще збільшилася, і суми корупції, і також ті, які управляють тими нелегальними коштами, є просто такими, які шокують. І хтось це може казати собі, ну та це є людське, воно перейде, хтось буде суджений, хтось відкупиться від суду. Але треба пам'ятати, що кров, яка сьогодні проливається в Україні має свій корінь у корупції. Корупція на вищих державних рівнях допровадила до того, що ми втратили і людей, які мігрували економічно чи політично, що ми втрачали і ресурси, які продавали, на тому наживалися інші люди, на тому наживалися вороги, продавали зброю в інші країни, були недалекоглядні, були люди корумповані. Корумповані люди – це люди нечистого сумління, які не можуть провадити нічим. Але сьогодні треба собі сказати, що та корупція починається від найменших і до найвищих форм. І до найвищих форм. І хто бере участь в корупції, той подає кулю ворогу, який стріляє сьогодні в українця. Кожен відповість за свої вчинки не тільки тут, на землі, але також перед Богом. А як каже нам Святе Письмо, страшно є попасти в руки Бога живого. Горе тим, які наживаються на спільному добрі, на спільних ресурсах народу, на коштах, на останніх коштах людей. Горе тим, які виживають людей з країни чи позбавляють їх елементарного. Будемо в часі літургії завтра молитися. Помолімося також за навернення корупціонерів, щоби вони зупинилися, бо цим самим продовжують війну. І ми рівно ж. Просімо Господа ласки, щоби ми вміли працювати, були відповідальними громадянами, але пам'ятали, що те все з собою не заберемо в могилу, що смерть розставить крапки у нашому житті тут і по смерти. Бережи Боже Україну і всіх людей. Слава Ісусу Христу!